Вітаю! Мене звати Ольга Цибенко, я експерт в ніші ньюборн фотографії з досвідом 10 років. І сьогодні я хочу відповісти на ваші найпоширеніші запитання в Дірект і розвіяти трошечки стереотипи щодо старту в ньюборн фотографії. Для цього я створила чек-лист «Швидкий старт ньюборн ніші» для того, щоб познайомити вас з цим прекрасним видом мистецтва фотографії. І почнемо ми з того, що проговоримо питання якостей, якими має обладати ньюборн фотограф. Це перша любов до дітей. Бо наша ніша, вона дуже цікава, але не одна з простих. І якщо ми не будемо плекати любов до діток, якщо ми не будемо себе відчувати тут комфортно, працюючи з малючками, то буде дуже важко інтегруватися в цю професію. Звісно, витримка і прагнення до прекрасного, щоб створювати гарні, неперевершені образи для батьків. Середня тривалість зйомки новонародженого орієнтовно 3 години. Іноді трошечки довше, в залежності від темпераменту дитинки, від того, як вона себе почуває в день зйомки. Тому, працюючи з новонародженими, недопустимі поспіх і метушня. І ось тому саме ці якості, про які ми так тільки що проговорили, вони найважливіші. Подумайте, чи є у вас ці якості і чи зможете ви їх в себе випрацювати на майбутнє. Оптимальний вік новонародженого вважається до 14 днів. Я б рекомендувала знімати діток в проміжку від 7 до 12 дня, бо матуся вже адаптована в цей період до малючка, малюк адаптований до навколишнього середовища, налагоджене грудне вигодовування, як правило, у мами, молочка є в достатній кількості, якщо це грудне вигодовування. І в цей період найкомфортніше провести зйомку. Але ніхто не може гарантувати, що малюк спатиме міцно, бувають винятки, звісно, дітки всі різні, і чим старше малючок стає, тим більше часу він може гуляти, відповідно, більше часу може піти на знімальний процес, якщо у вас немає підготовки і певного плану. Про план ми в курсі дуже багато розмовляємо, ми проговорюємо і позування, і як з чого почати, і які перепозування, виходячи з темпераменту дитинки, треба робити. Я даю чітку інструкцію, по якій ви починаєте працювати на перших зйомках, для того, щоб створити правильне, гарне портфоліо. І якщо дитинка не спить, цей період можна використати для зйомки з батьками, для зйомки зі старшими дітками, або просто познімати дитинку в обмотках з різних ракурсів. Як це зробити, ми розбираємо на курсі. І техніки обмотки, які можна опанувати для цього, теж я даю.
Щодо температури у приміщенні. У приміщенні має бути комфортна, спокійна атмосфера, яка забезпечить глибокий сон малюка. Ми маємо створити максимально спокійну атмосферу, і це створюється не лише температурою, але й, звісно, станом батьків. Про це ми теж говоримо на курсі багато, як маму підготувати до цієї фотосесії, як себе підготувати. Але приміщення і температура в ньому мають теж велике значення. Оптимальною температурою вважається 26-28 градусів, і така температура обумовлена тим, що малюк ще не регулює теплообмін. Фотограф має піклуватися про цей момент, щоб не перегріти дитинку або навпаки не переохолодити. Малюки, народжені з маленькою вагою, малючків, їх краще кутати, щоб їм було тепліше. А ось малючків з великою вагою комфортно фотографувати при температурі 25-27 градусів. Все насправді індивідуально, і температурний режим я ще б рекомендувала узгоджувати з мамою окремо. Щодо налаштувань камери. Існує стереотип, що для того, щоб фотографувати новонароджених, треба одразу мати гарну камеру, дорогу оптику для того, щоб робити вже професійні такі продаючі світлини. Але я починала з камери, яку бачите зараз на екрані, Canon 550D, за звичайним зум-об'єктивом, і просто практикувалася, шукала можливості, шукала малюків, домовлялася з матусями, з вагітними і йшла в дію. І тільки потім, після того, як я вже зробила певне портфоліо, я реінвестувала і, звісно, я купила вже кращу камеру, кращу оптику, купила 35 об'єктив, 35 мм, або, можливо, ще використовувати оптику 50 мм для зйомки новонароджених. Але якщо у вас вже є оптика така базова, то почніть працювати з нею. Не треба закуповувати зараз дорогу техніку. І як зробити чистий колір? Тобто чистий колір ваших фотографій, він залежить від певних умов зйомки, від світла, не лише від того, що у вас є дорога камера і як з нею працювати. Да, навіть з дорогою камерою можна зняти погано. Якщо ви не вмієте працювати з середовищем, в якому ви знаходитесь, в якому ви позуєте дитинку. Дуже важливо при зйомці виставити правильну експозицію, експокорекцію точніше. Якщо поставити експозицію світліше, ніж потрібно, з'явиться пересвіти. Якщо не доекспонувати, кадр буде темним і з'явиться такий, називається фотографічний бруд в тінях, буде втрата інформації. Тому треба з налаштуваннями камери теж вміти працювати. І коли я даю уроки вже знімального процесу, як я знімаю дитинку з лялькою позером, окремо блоки показую, як я знімаю живу дитинку на курсі, і там я показую, якими налаштуваннями зняти той чи інший кадр.
Налаштування камери ISO. Краще поставити ISO вище та зняти правильно проекспонований кадр, ніж низька ISO і недоекспонований темний кадр буде. Баланс білого також впливає на чистий колір шкіри дитинки. Шкіра дитинки вона різна, вона може бути трошечки синювата, краснувата, жовтяницею може бути, часто зустрічається. Тому, виставивши правильний баланс білого, ми вже під час зйомки зможемо зробити більш такий чистий колір кадру, щоб нам потім в ретуші було легше працювати. І зазвичай при зйомці з природнім світлом баланс білого ми встановлюємо 4500 і 7900 в цьому діапазоні, і при зйомці зі штучним світлом найчастіше це 5600, 5800. Приклад налаштувань камери ви бачите на екрані, ви теж можете його заскрінити собі як пам'ятку, але це лише приклад. Якщо ви знімаєте в RAW плюс JPEG, RAW – це сирий кадр, це як в плівці раніше ми несли в фотолабораторію, там нам проявляли і друкували. Оце RAW кадр, це сирий кадр, який на плівці, скажімо так. А JPEG – це той результат, який ми вже віддаємо клієнту, це наче як надрукована фотографія, якщо порівнювати, да, з минулим, як працювала раніше в фотолабораторіях. То вам необхідно налаштувати стиль зображення, якщо в Canon знімаєте Canon технікою, і Picture Control, якщо в Nikon. Теж можна заскрінити собі ці параметри, пошукати в налаштуваннях камери, ознайомитися обов'язково з інструкцією і встановити ці параметри. Світло при зйомці новонароджених, воно дуже важливий вплив має на картинку, яку ви отримаєте. Правильне світло підкреслює красу малючка, а неправильне, звісно, робить малюка в кадрі плоским, трошки опухшим, бо шкіра діток, вона дуже така специфічна, і в перші дні дітки трошечки такі по-різному можуть виглядати, скажімо так, да, в залежності від того, чи виходять гормони, чи є прищики ці перші 14 днів, бо дітки всі все одно різні. І немає значення, за яким джерелом світла ви будете знімати, від віконця, бо я знімала від вікна, коли починала 4 роки, і все одно створювала гарні кадри, або зі штучним світлом. Вам завжди потрібно правильно вибудовувати світову схему саме. Про світову схему теж ми проговорюємо на навчанні, і ми проводимо Zoom-сесії, на яких ми розбираємо ваші зйомки, я даю рекомендації, і в процесі знімальному далі ви йдете, доопрацьовуєте. Я роблю такі розбори, аналізи прям всіх-всіх ваших фотосесій, які ви проводите під час навчання. І найчастіше на зйомці ми використовуємо таку схему, як я показала. Це базове позування дитинки на животику. Називають позери, ручки, ніжки і світло, як джерело може бути і вікно, і штучне світло, це софтбокс, і як стоїть фотограф в кадрі. Тобто ви цю схемку теж собі заскріньте і обов'язково дотримуйтеся, бо навіть професійні фотографи, ну не професійні, а фотографи, які вже почали знімати без певних навичок, без певного навчання, дуже часто спостерігають цю помилку, коли фотограф стоїть неправильно по відношенню до дитинки. Наче дитинка лежить правильно до джерела світла, а коли фотограф в тому чи іншому позуванні сам стоїть неправильно, то теж картинка виходить дуже плоска і негарна. Тому дуже важливо, ну, це така базова картинка, да, базовий приклад, але в різних ракурсах, да, при різних ракурсах ми маємо по-іншому, там, по-різному ставати, і я це теж показую в відеоуроках з позуваннями живою дитинкою, ви це теж побачите. І в закритому чаті групи, на Zoom-сесіях ми це розбираємо обов'язково. Сімейні кадри. Кадри з батьками, вони дуже важливі є для сімейного архіву. Не у всіх пакетах вони можуть бути включені. Це маркетингова частина, яку ми розбираємо на початку нашого навчання. Розбираємо пакети послуг, прораховуємо собі вартість і визначаємо, які ж кадри і з якої кількості будуть у вас в тому чи іншому пакеті. Але сімейні кадри, вони є цінними для сім'ї, для мене як для фотографа, для мене як для мами теж. І сімейні портрети можна робити на однотонному фоні, світлому чи темному. Це залежить від вашої стилістики, яку ви оберете. Другий модуль у нас присвячений реквізиту і стилістиці, який ми з запрошеним спікером, з професійною майстринею, яка працює на закордонний ринок пропсів, вона вам буде розповідати дуже цікаву базову інформацію щодо кольорових розтяжок. Ну, це ми там вже будемо з вами більш глибинно розбирати. Я рекомендую возити з собою, якщо ви це виїзні зйомки, відрізи тканин. Так? Якщо ви, наприклад, в приміщенні не дозволяє вам там, кімната, да, не дуже такий фотографічний, фотогенічний інтер'єр, то треба возити тканини і знімати вже такі нейтральні більш фони. Вони будуть краще вас продавати, ваш портфоліо. Також одяг має велике значення. Його краще підбирати в однотонному стилі. Попередньо про це батьків попереджати, домовлятися, узгоджувати гардероб. Це теж наша робота як фотографа. Якщо ви хочете створити дійсно гарний кадр і хочете, щоб клієнт ваш був задоволений, і створювати портфоліо саме на великі чеки. Знімайте, звісно, деталі. Деталі можна знімати як елемент пакетів, да, як доповнення фотографій, да, щоб наповнити пакети послуг, а також для того, щоб якось заповнити простір, коли дитинка не спить, простір фотографічний ваш, да, щоб не втрачати час, знімайте деталі. Фотодеталі, вони підкреслюють зворушливість та ніжність новонародженого. Фотографуйте ручки, ніжки, губки максимально близько, наскільки вам дозволяє оптика. Якщо немає макрооб'єктивів, нічого страшного, я розповідаю, як на зйомці це можна обіграти. І під час зйомки макрознімків закривайте діафрагму до 3,5 і більше, і ISO при необхідності можна трошечки підвищити в цьому випадку. Це щодо технічних налаштувань.
І важлива тема підготовки фотографа – це вже реквізит, який видно або не видно в кадрі, позувальний реквізит, реквізит, в якому буде вже дитинка лежати. Часто мене запитують, яка ж має бути вартість цього базового реквізиту, щоб почати. Я рекомендую закуповувати або позувальний пуф з тримачем для фону, якщо це не виїзні зйомки, якщо ви працюєте в своєму приміщенні, можливо, у вас вже є простір, своя студія, а можливо, у вас є приміщення, яке ви можете облаштувати. Я рекомендую для цього приміщення закуповувати позувальні пуфи. Це лише один з прикладів. Тримачі для фону бувають різних розмірів, різних форматів. Дивлячись від того, знаходитесь ви за кордоном чи в Україні, я даю список майстрів по реквізиту, де його закупити, яких майстрів, дивлячись від того, яка у вас стилістика, це тканинні фони чи одяг. І дивлячись від того, де ви будете знімати, в яких умовах, це вже або позувальний пуф, або позувальні столи є. Це ми розбираємо детально на курсі, я даю посилання на всі ресурси, це можна пошукати, вам не треба буде це самостійно робити. А як альтернатива, якщо ви будете знімати вдома у клієнта, то я рекомендувала вам зробити трошки такий редизайн <laughs> попереднього реквізиту і придбати просто фотовідбивач. Як позувати дитинку на ньому, я теж показую на навчанні. Це буде трошечки бюджетніше просто, щоб почати. Також вам знадобляться позери, вони називаються боби, бо мають таку специфічну форму. Набір орієнтовно з 5 штук вартує 500 гривень, вам більше не потрібно буде на старті. Потім ви можете докупляти, дивлячись від того, що ви будете знімати і де це буде відбуватися, вдома в клієнта чи в студії. Пледи для вирівнювання фону вам знадобляться тільки якщо ви будете позувати на позувальному пуфі, як він тут лежить, цей пледик. Якщо ви будете позувати на відбивач, ці пледи вам не знадобляться. Ці теж можна придбати у майстрів, які займаються пропсом, реквізитом. Де це придбати, я теж даю посилання. Як використовувати боби, я теж показую в великому блоці на курсі. І вам знадобляться тканинні фони. Тобто відбивач, тканинний фон, стрейчові обмотки, ну ще тримачі, вони теж недорогі, і які саме я даю посилання в чаті групи, коли ми навчатися починаємо. Тканинні фони я рекомендую з обмотками придбати нейтрального кольору. Фон має бути розміром мінімум 1,30 м на 1,30 м, а стрейчові обмотки розміром 40 в ширину і в довжину десь 1,50 м, дивлячись від того, яка тканина є в магазині. Як обрати тканину правильно, яка тканина підійде для зйомки новонароджених, зайдіть в мене в профіль, подивіться обов'язково це відео з таким з обмоточками, з картинкою, як обрати тканину. Під цим відео я розповідаю прямо з магазину, робила такий прямий ефір і розповідала, яка тканина вам підійде, а яка ні.
І підготовка фотографа – це аксесуари, дерев'яний реквізит. Цей реквізит не є обов'язковим на перші зйомки, щоб портфоліо сформувати. Ви його можете потім докупити, реінвестуючи після ваших комерційних фотосесій. І, звісно, підготовка додаткова фотографа. Можна підготувати пустушку заздалегідь, якщо мама не проти, або попередити про це батьків. Пеленочки одноразові, памперси, можливо, якщо у вас студія, щоб у вас вони теж там були, і така дуєчка для того, щоб створити такі теплі, комфортні умови для дитинки, якщо в приміщенні прохолодно. Також з собою я рекомендую мати, особливо на виїзні зйомки, це водичку, змінний одяг, дезінфектор і маску за необхідності, якщо матуся про це просить, це теж треба мати з собою. Безпека. Безпека – це такий великий теж блок уроків є на курсі в мене, де я проговорюю, але трошечки наголошу вам, що обов'язково, обов'язково треба прати реквізит після кожної зйомки. Як правильно це робити, майстриня підготувала вам гайд, яким ви можете ознайомитися, які розміри реквізиту треба, як за ним правильно доглядати, це все теж ми даємо на курсі. Обробка позувальних матеріалів, це можна робити за допомогою дезінфекторів, камера має бути на ремені, про це теж окремий я урок навіть записала. Правильно тримати малючка в тому чи іншому позуванні, це я показую на ляльці позері, потім, звісно, ви побачите це на дитинці на уроках в записі. Не залишати дитинку на самоті, звісно, просити батьків, якщо ви змінюєте локацію, чи вам треба відволіктися на те, щоб взяти певний реквізит для зйомки, щоб зробити якусь модифікацію образу, так, то обов'язково має бути поряд, якщо в студії працюєте, можливо, асистент на майбутнє, а спершу це батьки мають вас трошки підстраховувати, ви цим маєте керувати. Як підготувати батьків і як керувати процесом під час зйомки, ми теж на курсі проговорюємо. Щоб все було дуже комфортно, щоб потім батьки були просто вау від того, що відбувається з їхньою дитинкою, коли ви працюєте. І не використовувати сумнівні пози. Що таке сумнівні пози? Це ті позування, складні позування, не базові, які вам на перший час не знадобляться. Можливо, ви вже маєте якісь підбірки і вам щось подобається, коли лежить якось так дуже гарно дитинка, але ви не розумієте, як позувати. А базову техніку ми розбираємо на курсі. От, але якщо вона є безпечною, да? Якщо вона небезпечна, бо є певні позування, які ви можете бачити в інтернеті, які я не рекомендувала. Про це ми теж про техніку безпеки поговоримо в Zoom-сесіях на індивідуальних зізвонах. Поширені помилки, які можуть виникати, це закуповувати одразу багато реквізиту. Про це ми вже поговорили, ви побачите, да, що щоб почати, хоча б просто знімати діток, працювати з ними, напрацьовувати якусь базу, Вам не потрібно багато реквізиту. Довго знімати, чекати, доки дитинка засне, знімати усі позування, які ви знаєте, це теж неправильно, і бути собою незадоволеною. Постійно практикуйтеся, багато вчіться, вдосконалюйте ваші навички. Програму навчання ви можете подивитися в моєму профілі. Заходьте в Highlights курс або в закріплені наставництво, дивіться, як проходить процес, дивіться закріплених програму і, сподіваюся, побачимося на навчанні.